Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую за лайки, підписки, за коментарі та за ваші компліменти. І так, що до нас летить? Яка звістка поспішає? І так, десятка жезлів. Ай, ну дивіться, тут у когось інтриги, перешкоди, можливі навіть судові тяжби, погіршення відносин між людьми. У когось будуть навіть великі втрати. Можливо, зрада буде від друзів. Да? Тож карта вам попереджає вас, передивіться своє оточення, ви можете цьому запобігти. Ну, якщо вони роблять хтось інтриги, то, звісно, вони їх будуть робити, да? Але через погіршення відносин, що це означає? Це означає конфлікт, і через конфлікт ви будете відкривати і свої очі, і будете бачити обличчя вашого оточення. А це дуже важливо. Бажаю вам екологічних змін. З повагою, Софія.